Всім привіт, вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Infinity, і давайте глянемо на ринок. На тижневому таймфреймі немає особливо чого такого відмічати, тому що ціна знаходиться в боковому русі просто. І як на тижневому, так і на денному видно, як діапазон руху ціни звужується. Тобто відбудеться тут якась кульмінація або вгору, або вниз. Це все буде видно завтра, через те, що в нас завтра засідання ФОМК, і буде рішення щодо відсоткової ставки. Якщо ж ціна, якщо ж ставка понизиться, це негативно впливає на долар, і відповідно побачимо тоді рух вверх. У нас зверху є доволі таки непогана компресія ліквідності, знизу також є ліквідність. І мені самому цікаво, як це має відбутися, що, що буде з цією ліквою, що буде з цією ліквою. Ну, подивимось. Якщо ж ставка залишиться на одному місці, це може бути якийсь вертольот. Але все е, буде залежати від риторики на засіданні. Е, на денному таймфреймі з інструментів що відмітити? По факту немає чого. Тут була реакція від імбалансу, ціна просто повалила далі вгору. Тут знизу є еквіли. І тут зверху є полка ліквідності. Якщо зайти на молодший таймфрейм, це просто видно, як ціна у тиждень часу такою компресією рухається. Тут порівняти, які була, яка була волатильність раніше, яка є зараз, ну це просто смішно виглядає насправді. Е, скоріш за все, ціллю даного руху може виступати даний хай, можливо, ціна сюди дійде, його забере. Е, ось, як мінімум, зараз бачимо, що є full fill чотиригодинного імба, хоч він і невеликий, але все-таки ціна зайшла в нього. Ось, але знизу є ще така велика полка ліквідності. Якщо говорити за сесії, що в нас по сесіях і на годинному таймфреймі? У нас по факту ціна рухається в е, висхідному order flow, тобто є, не можу сказати, що він мега чистий, але все-таки ціна вертається і продовжує рух далі вгору. Зараз зайшла в чотиригодинний імп, подивимося, як буде вона на нього реагувати. Або ж може бути такий варіант, що звідси піде вгору, або звідси може піти вгору, тобто або через цей фрактал, або через лой Франкфурта. Тобто, коли буде модель, тоді можна буде щось думати за вхід на продовження. Поки що, поки що, ну, немає такого, щоб я міг сказати, що все, ми будемо шортити. Шорт, це буде прямо при інвертації тілом хорошим даного чотиригодинного імба і закріплений під цим фракталом, а в ідеалі це вже аж ось тут. На даний момент лонг-контекст у цьому компресійно-висхідному русі в мене зберігається. Тобто тут я би ще все-таки дивився на продовження лонгів. На п'ятихвилинці тут особливо немає нічого такого відмітити, маленький п'ятихвилинний імп.
Е, ну, можна взяти його до уваги. Як ціна буде на нього реагувати, прошию, то добре, будемо тоді працювати далі лонг. По фунту доволі цікава така ситуація, через те, що в нас на одному брокері на Ванді ось тут утворені еквіли, на еф ікс ем у нас є зняття, і на Сахо в нас є також зняття. Е, в нас є також еквіли. Тому я навіть не знаю, що краще, на який таймфрейм тут дивитись, на який брокер дивитись. Поки що зайдемо з тижневого. Ось тут зверху дуже велика компресія, тут знизу є еквіли. На денному така сама історія, ціна звужується, діапазон стає чим раз тим менший. Ось через те, що даун насправді жовтень був такий собі місяць в плані волатильності, бо вихід новин весь час відкладався, відкладався, і через то маємо ось такий, таку компресію. А що маємо ось тут? У нас зверху є на даному брокері є еквіли. Тут у нас є просто еквіли. Знизу є компресія ліквідності, але є ось тут зняття. Що робити зараз? Самому цікаво, доволі мені неясна ситуація. Там еквіли, там зняття, що, скоріше за все, буду просто даний актив моніторити, нічого такого особливого. У нас єдине, що відкрився Франкфурт доволі так імпульсивно вниз, але це може бути просто для підчистки якоїсь е, цієї ліквідності і продовження руху вгору. Бо, як би там не було, то можна глянути на молодший таймфрейм, що в нас є також підчистка, як і на євро. Є там тут зняття, це локальне, тут зняття, тут підчистка. І, можливо, звідси також ціна продовжить рух далі вверх. Поки що шорти не дуже приваблюють. Золото. Золото вирішило зробити все-таки корекцію. Це вже, в принципі, можна дійсно сказати, що відбувається корекція, доки у нас тут є дуже багато імбів тижневих, дуже багато тижневих імбів, від яких ціна може спокійно отримати реакцію. Говорити, що воно то може впасти там десь нижче до двох і так далі, нема смислу, немає сенсу взагалі. Від якогось з цих імбалансів все-таки ціна утримує реакцію, або від цих фракталів вона зупиниться. Поки що, поки що вона зайшла в даний денний імбаланс. Е, реакції не сильно є від, не, від нього, від зняття цього фракталу, від цього імбалансу. Тобто можна припустити, що наступними, наступними цілями можуть виступати даний фрактал або даний фрактал, що може ціна продовжити рухатися вниз, бо вона в нього зайшла і немає як такої сильної реакції. На чотири годинці зверху компресія, але це ніколи не було проблемою для золота залишити, наприклад, полку ліквідності і продовжувати рух далі. Тому ось це, що зверху лишилося, я би на це уваги взагалі не звертав. По чотирьохгодинних імбах у нас було ось тут заповнення його.
Це по факту єдиний імп, який є на ось цьому низхідному русі, і все. У нас Азія доволі шортова була. Е, насправді хотілося б бачити повернення до даної азіатської пої. Тобто у нас є тут зняття лікви, зняття ось цього фракталу. І хотілося б звідси побачити продовження шорта. Ось так. Ну, подивимося, чи дасть. Якщо дасть, то добре, не дасть, то, ну, то так і буде. Е, гер. Гер, гер, гер. <clears throat> Також ціна компресується от в одному діапазоні. У нас є зняття зверху, у нас є підчистка знизу, у нас є full fill імба. Ось тут. Е, також є зверху зняття лікви. І от так само діапазон виглядає, як починає звужуватися. Тобто під, зняв ось тут е, хай вчора і топчеться, по суті, ось на цьому місці. Подивимося, що буде далі. Бо насправді тут є таки доволі непогана полка ліквідності на годинному таймфреймі, як це виглядає. Вчора ціна не змогла пробитися далі вгору. Тобто зробила перезняття своє тут сама себе. І бачимо зараз є реакція від першого азіатського імбалансу. Ціна рухається вниз. Чи можна сказати, що виступає ціллю даний фрактал? Він працював з ліквою. Як один, так і другий. Ось тут. Тому і давав реакцію цьому на висхідний рух. Тому я не можу сказати, що це там буде прям його зняття. Насправді цікава ситуація. Тут зняли, тут зняли. Ну, подивимося. Може також тут запилитися в такому діапазоні, щось в такому ключі тут топтатися і вже потім зробити наступний день вихід в одну зі сторін. Ось, хоча тут палка виглядає доволі таки цікаво. Но треба пам'ятати, що гер любить робити палку, чистити лікву і після цього помаленьку собі почати рухатися в протилежну сторону, в протилежну сторону, звідки він і прийшов. Це ніколи не було для нього проблемою. Наприклад, як це було ось тут. Прийшов агресивно вниз і потім помаленьку і пішов вгору. Тому на це також треба звертати увагу і не спішити відкривати якусь угоду. В принципі, такі думки на ринку, по ринку. Будьте акуратні з цього тижня з угодами, бо доволі, кажу, насичена буде насичений тиждень. Завтра в нас, ну, ввечері оця вся двіжуха буде, потім у нас так само виходять багато насичених новин, тому акуратненько. Це ну що, та, у нас весь тиждень по факту з такими потужниками новинами. Якщо і будете торгувати, то беріть тоді невеликий ризик. Всім бажаю гарного і профітного тижня.